У нас ще попереду дуже цікавий насичений матеріал. Так зараз я вас запрошую до Німеччини, до Леверкузена, де живе та грає українець Владлен Юрченко. 23-річний хлопець вже достатньо давно знаходиться у Німеччині. Вже встиг призвичатися до тамтешнього побуту. Тож з ким товаришує та за чим сумує? Зараз і побачимо. Ми приїхали до Леверкузена. Як ви думаєте, хто нас тут буде зустрічати? Ходімо, подивимось. Привіт. Таксі? Да, <свісно> ну що, поїхали? Володлин да. Юрченко у Леверкузені третій рік. Уже призлучався. І він, і до нього. Тут меня бывает, когда я прихожу, особенно по-моему это было после Вольсбурга, когда я гол убил, все бесплатно. Бывало после пару игр такое. Проте так було не завжди. В том возрасте, наверное, когда переезжал, не полностью осознавал, куда я еду. И я думал, просто еду играть в футболку. На самом деле. Еще много разных препятствий ожидало меня. Первое – язык. Вообще практически не разговаривал первый год. Потом, после первого сезона, мы поехали на сборы, я приезжаю, переводчика нет. Я спрашиваю, где он, звоню ему, он говорит, ну все, я закончил работу, вот так вот. И... мне сказали, что я должен сам самостоятельно уже начинать разговаривать. И через три месяца буквально оно как пошло сразу, я увидел этот прогресс. Я пришел вместе с Венделом. Мы вместе пришли в одно время. Язык вдвоем не знаем, английский не знаем, но... Ну... Оба учили вместе, ходили, как-то вот постоянно вместе, вместе, и постепенно, когда выучили язык, в принципе, до сих пор так и дружим. Чичерита хорошо тоже дружу. Как бы, когда он пришел, ну, все думали, что ну, как бы звезда такая пришла, играл в Манчестере, в Реале. Но на самом деле вообще парень простой. Даже он в первом сезоне там набил кучу голов, лучший игрок был, по-моему, три месяца подряд Бундеслиги признан. Он как пришел в первый день спокойный, так вот он и оставался после всего, чтобы Тему є із колишніми динамівцями адміром Мехмеді та Олександром Драговичем. С Мехмеді буває Сидимо, він розповідає, як було в Динамо. Київ йому дуже понравився. Він сказав, що це один з лучших міст, де він жив. Хотя он сам з Швейцарії, і кухня українська нравилась. Кому ж не сподобається українська кухня, владлен і сам сумує з рідним борщем. Мама коли приїхала перший раз. Ну я хотів борща сильно. Вона тут купила все буряк, все купила, приготовила. Ну не то тут вкус, все не то Наступні рази, коли приїжджала, вже з собою брала все з України і тут готувала. Разом з мамою зазвичай приїжджає і тато. Когда он приезжает сюда и приходит на тренировки, то это у меня голова кипит неделю целую. Это что только одни рассказывают, что надо было так сделать, что не так. В своем родном городе в Николаеве. У меня папа приходил на игры и на камеру снимал. Мы потом после игры дома смотрели с самого детства. И я до сих пор после каждой игры смотрю свои игры и анализирую. На жаль, цього сезону аналізу небагато, так як і ігрової практики. Байер мав 38 матчів, З них Владлен Юрченко був заявлений лише в 13. З них у дев'яти так і залишився на лаві запасних. Таку ситуацію не розуміє, і колишній гравець німецького клубу Українець Андрій Воронін. Інколи відвідує ігри Юрченка та всіляко його підтримує. обідно, теж в нашому молодому футболісту дають мало ігрового часу. Вот. И то, что я, по крайней мере, разговаривал с игроками Ливеркузена, да, и вот даже с тем же вот сыном Руди Феллера, который вот в команде, которого я сейчас тренирую уже, вот, так они все говорят в один голос, что он на тренировке, если не, если не лучше, то один из лучших. Конкуренция большая, это Бендер, капитан команды, Орангис, э -э, Арангис, э -э, сборная сборной Чили, Рок Кампель, Зборне Слов'енії рок. Лінгер, капітан зборної Австрії. І виходить п'ятий п'ять чоловік на дві позиції. Попри конкуренцію, Владлену все ж вдавалося інколи заявляти про себе і навіть більше чути похвалу Роджера Шмітта. У мене була мічка зіграти на в основі під гімн Ліги чемпіона вийти грати хорошу гру. і Это день, когда ну, мне тренер подошел еще днем, сказал, что я буду играть. Стали какие-то переживания такие вот непонятные. И когда вышел и гимн лиги чемпионов был, и все это, это как я не могу, я как в каком-то тумане стоял. Гол владлена Юршенка Монако поки що єдиний у цьому сезоні. А що попереду невідомо. Буквально за тиждень до нашого приїзду у Леверкузен Роджера Шміт звільнили, а головним тренером призначили тайфуна Коркута. Під керівництвом Турка Байер провів шість матчів і ще в жодному Юрченко не з'явився на полі. А от що встиг, так це заробити штраф. Взяв мастерку да там балонку проти дождя, като я ну, був дощ. Вийшов на полі, дождя немає. Мне жарко, жарко тренироваться. Я ее положил, тренировка закончилась и ушел с поля. Она там лежит. Или ее забрали, бывает нету. Ее кто-то отнес куда-то или еще что-то. Я прихожу, мне говорят, штраф за то, что ты ее оставил там. Штрафовали за опоздание, конечно. 100 евро или 200 евро 5 минут. И каждая, каждая минута 50 евро потом после этих. Вендел опоздал на, я не помню, на 20 или на 25 минут. Ты еще положил и пошел тренироваться. Аби не вляпатись у халепу і вчасно приїхати на тренування, виїжджаємо українські права були, И на них можно было полгода ездить только. Я не знал. Надо сдавать заново все, чтобы получить немецкий. Я начал учить, вообще не могу правильно ответить. Там такие вопросы невероятные. Ну, просто. Я учил, учил, учил месяц. Думаю, это пойду сдам. Пошел без шансов. Не сдал. Думаю, это не, надо дальше. А ездить не могу. Вот. И ходил все время пешком на стадион сам. Пришел второй раз, не сдал. А надо две недели ждать после каждого, чтобы заново. Потом я уже каждый день вот так вот просто учу. У меня в голове одни правила были. Я выучил так, что, наверное, лучше меня уже никто тут в Германии не знает правила эти. І з третього разу здав вообще без проблем ну, без ошибок. і сразу практику на наступний день з першого разу здав. І все от це от місяця чотири я пешком. пішком. Але... Наполегливість одна з чеснот владлена Юрченка, яка допоможе йому подолати конкуренцію. І сподіваємося, стати новою українською зіркою байера. Тим паче є з кого брати приклад Байерана Особливо можна сказати для українців свого часу. Тут грав та тренувався Андрій. Воронін, ти пам'ятаєш, де? Ну, звісно. Зараз тут грає де тренується Владлен Юрченко. Якраз через декілька годин в нього починається тренування. Влад, а? дякую тобі за розмову. Бажаю тобі гарно потренуватися, Ну, нових голів та перемог. Дякую вам. До сідання.